Добрий день, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Це моє перше відео. Мене звати Михайло, я простий мужик з села, і тут нема заводу, щоб піти на роботу влаштуватися. Ще я трохи лінивий. І я вирішив стати блогером, бо сидів, дивився, як там блогер по інструментах, пацан такий за мене добре молодший, їздить на Теслі, та й ну і теж щось зароблю трохи. Мені треба, щоб ви підписались на мій канал. Я фізику знаю за шкалою від 1 до 5 на цілих 2, це вже непогано. Я трошки вмію інструментом рихтувати, дещо розбираюся в саду, дещо в комп'ютерах, вмію фотографувати. Мені буде про що вам розповісти на моєму каналі. Підписуйтесь, я буду заробляти гроші, потім буду айфони всякі розігруватись. Буде цікаво, підписуйтесь на канал і до нових відео. Буквально сьогодні, до речі, одразу після мого відео привітання, я вас вітаю, до речі, це відео вітання. Одразу після відео привітання вийде відосик, як я поремонтував оприскувач 12-літрової Форте моїй сусідці, яка чисто випадково його від 220 включила. О. І в такому плані буде багато цікавого контенту. Тож підписуйтесь, до нових зустрічей.